Вже два роки в Уманській громаді працює філіал полтавського підприємства «Ортопед», яке займається безкоштовним протезуванням. Проте компанія забезпечує технічними засобами реабілітації не лише дорослих, а й дітей.
Що ми постачаємо іменно для дітей з інвалідністю по технічних засобам реабілітації? Сюди відносяться стійки парти, вертикалізатори, ходунки різних видів, ліжка ортопедичне іменно для дітей, столи приліжкові та й багато інших виробів.
Також підприємство виготовляє доросле та дитяче всесезонне ортопедичне взуття, яке шиється індивідуально. Також безкоштовно виготовляють і ортопедичні устілки.
Наша компанія «Ортопед» виготовляє хороше безкоштовне ортопедичне взуття особам з інвалідністю, з дітям з інвалідністю. І для того, щоб люди могли звернутися і ознайомитися із нашим каталогом, вони можуть перейти до нас на офіс. Ми даємо такий, таку, такий журнал, в якому зазначена реклама ортопедичного взуття нашого. Тут ми бачимо ортопедичні стільки, які ми виготовляємо для наших осіб з інвалідністю, дітей з інвалідністю. Їх тут у нас зазначено десять різних видів. Відповідно до потреби, для того, щоб визначити потребу, яка ортопедична устілка потрібно людині, ми просто-напросто оглядаємо стопу. Після огляду стопи ми рекомендуємо ту чи іншу устілку від, відповідно до захворювання ніг людини. А крім того, ми можемо, як кажуть, рекомендувати самі, а в основному ми стараємося виконувати приписи докторів. В основному людина, якщо вже пройшла медичний огляд і має потребу в ортопедичній устілки, її вже сам доктор-ортопед назначає ту чи іншу устілку, ми просто виконуємо те, що призначили лікарі.
Для початку працівники або ж менеджери зі збуту знайомлять замовника з каталогом виробів, визначають модель та колір. Потім знімають заміри для майбутнього взуття та визначають, яка устілка потрібна.
Всі заміри знімаються стоячи, бо коли ми встаємо, ножка розходиться. Стоїмо, не рухаємося, обводимо стопу, піднімаємо ножку, другу ставимо. Да, хорошо. На ножку спираємося, вагу переносимо сюди, на праву ножку. Так, стопу міряємо двадцять три сантиметри.
Для того, щоб визначити правильність вибору стільки, нам треба подивитися, обдивитися, як дитина стоїть на ножках. Для того, щоб, як кажуть, нога була більш не розплескана в передній частині, можна порекомендувати стілечку ве пе шість. Тоді там спеціальний такий є бугорочок, який ось сюди буде, тут є таке спеціальне місце на стопі, який буде здійснювати натиск, і ножка починає буде приймати більш акуратніший вигляд.
Мета компанії «Ортопед» – це виготовлення лікувального взуття, яке буде стильним, зручним та комфортним. Саме тому кожне взуття виготовляється з приміркою.
Що означає взуття з приміркою? Тобто перший раз взуття приходить окремо. В Полтаві воно виготовляється, шиється, до нас присилається окремо підошва, окремо Е, черевик. Ми визиваємо людину на офіс, сюди вона приходить, взуває, отак без підошви ходить в них. Якщо є якісь зауваження, то ми зазначаємо. Коли взуття отако ще підошва не приклеєно, ось так можна відповідно збільшити, якщо людині давить воно, або з- ще звузити, якщо занадто широке. Ми відправляємо, я описав в замовленні зауваження, е, замовник розписався. І виходить, оце, ця пара взуття їде назад на Полтаву, там в е, взуттєвому цеху, в цьому місці її нос- е, піднімуть взуття, щоб пальчики не давили, і підошву приклеять, і назад вже відправлять нам. І ми так само людину запрошуємо, вона приміряє, чи все нормально. Після цього взуття видається.
З продукцією, яку виготовляє компанія «Ортопед», можна ознайомитися на їх офіційному сайті тов ортопед крапка ком крапка юа або ж безпосередньо на офісі, який знаходиться за адресою місто Умань, вулиця В'ячеслава Чорновола, сімнадцять. Телефон для довідок нуль шістдесят сім чотириста п'ятдесят три двадцять сім нуль два.